Також зараз тривають рятувальні роботи в Харкові після удару російських дронів. Пожежі були в кількох районах міста. Детальніше будемо зараз спілкуватися із Дмитром Соймою, заступником начальника слідчого управління Нацполіції у Харківській області. І, власне, про наслідки цих ударів він нам розкаже детальніше. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас, добрий день.
Отож, пане Дмитре, що відомо про атаку безпілотниками по Харкову станом на зараз, зокрема, чи змінилася кількість поранених?
На даний час поліцією задокументовано дев'ять потерпілих, з них один важкий, п'ятеро середньої тяжесті, три легкі тілесні ушкодження у них встановлені. Водій автомобіля, який рухався по вулиці Шевченка, він отримав важке поранення і госпіталізований до лікарні. Йому ми встановили, що йому шістдесят сім років. Повні дані його анкетні на даний час ще не маємо, тому встановлюємо його родичів, щоб встановити, хто він, хто потерпіла особа. Стосовно інших, всі потерпілі особи встановлені, дані їх ми маємо, то ми розуміємо повний перелік потерпілих осіб.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи є ймовірність того, що хтось може бути під завалами або когось ще поки що не знайшли?
Ні, такої інформації у нас немає, оскільки ударні безпілотники били по цивільній інфраструктурі, по складським приміщенням, по приміщенням та будівлям цивільних підприємств. Там потерпілих, потерпілих під завалами ми не встановили, однак велика кількість пошкоджень автотранспорту, а також помешкань будинків, які прилегали до місця уражень ударних Б П Л А.
Ще розкажіть, пане Дмитре, яку допомогу надавали на місцях поліцейські, наскільки активно люди зверталися до них, щоб вони могли допомогти?
Оскільки це було е, в обідній час, е, місто переповнено е, цивільними особами, і е, ураження цих Б П Л А було е, саме е, по цивільній інфраструктурі і знаходження патрульної поліції. Е, вони швидко прибували на місце події і чим могли, допомагали витаскувати з автомобіля потерпілих, викликати швидку допомогу, тобто надавати медичну допомогу, надавати їм допомогу, яка їм була потрібна.
Пане Дмитре, чи вистачає у вас ресурсів для того, щоб оперативно реагувати, тому що розуміємо, що Харків дуже часто під ударами і безпілотників, та й взагалі ворожої артилерії, балістики є, ну, впродовж останнього часу, та й взагалі.
Так, Поліцейські підрозділи Харківщини відразу реагують на кожен випадок прильоту, чи то ударних безпілотників, чи то ракетних засобів. Повністю весь особовий склад наявний, залучається до документування воєнних злочинів, надання потерпілим допомоги, їхнього допиту, фіксування наслідків прильоту, щоб люди в подальшому могли звертатися в відповідні служби для можливої конфіскації, не вибачаюсь, можливої компенсації щодо наслідків ураження їхнього майна. Тому всі підрозділи поліції на кожен виклик прибувають і надають всю допомогу, яка потрібна.
Пане Дмитре, дякую вам за те, що долучились до Суспільної студії сьогодні. Дмитро Сойма, заступник начальника слідчого управління Нацполіції у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.